двадцять дев'ятого серпня згадуємо усіх захисників і захисниць, які віддали за Україну найдорожче – власне життя. Їх уособленням в новітній історії стали спершу герої Небесної Сотні, згодом – вірні присязі військові з анексованого Кримського півострова, учасники антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил на сході України. Саме на ці серпневі дні дві тисячі чотирнадцятого року припав пік Іловайської трагедії, коли в результаті протистояння російським військам українські збройні підрозділи потрапили у вороже оточення. Росія зелений коридор для наших бійців перетворила на кривавий. За офіційними даними, тоді загинули триста шістдесят шість українських військових і правоохоронців, чотириста двадцять дев'ять були поранені, сто двадцять вісім потрапили в полон, сто п'ятдесят вісім вважають зниклими безвісти. З того часу Україна втратила сотні своїх вірних синів, які до останнього подиху стояли на захисті її незалежності. Від початку повномасштабного російського вторгнення, на жаль, цей список поповнюється. Тож ми зобов'язані пам'ятати їх та їхні подвиги. Усіх мужніх захисників і захисниць двадцять дев'ятого серпня вшановують згідно з указом президента від дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тож нехай у місцях спочинку наших захисників цвітуть соняхи. Вічна слава подвигу полеглих героїв.